Найяскравіші моменти феєричного виступу Скрябіна в Охтирці, найзапекліші фанати гурту, відверті слова про наболіле та плани на майбутнє, шалені емоції та драйв – це те, про що ми хотіли вам розповісти у черговому випуску фан-клуба. Однак через два дні після нашого спілкування з Андрієм Кузьменком країну сколихнула жахлива звістка. Фронтмен Скрябіна трагічно загинув в Д Т П. У цьому спецвипуску згадаємо найкращі моменти, пов'язані з тими, хто надихав всю Україну двадцять п'ять років поспіль, та розкажемо про все, що Кузьма Скрябін не встиг, але так хотів зробити. Ексклюзивно одне із останніх інтерв'ю легендарного українця. двадцять дев'яте червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік – офіційна дата народження гурту «Скрябін». Саме з ним у подальшому буде нерозривно пов'язаний Андрій Кузьменко. Він єдиний постійний учасник цього колективу. Його візитівка, його натхнення та лідер у повному сенсі цього слова. Втім, любов до музики та творчості проявилася ще задовго до цього. Першою творчою спробою була група «Ланцюгова реакція». Для репетицій використовувався актовий зал школи, де навчався Кузьма. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Кузьма закінчив школу і, мріючи стати лікарем-неврологом, намагався вступити у Львівський медінститут, але йому не вдалося. Вже через рік Кузьма познайомився з Володимиром Шкондою, з яким мав подібні смаки. Спочатку вони тільки слухали музику, а пізніше стали її грати. Володя був гітаристом, Кузьма грав на піаніно. Цю групу Кузьма вважає першим етапом появи Скрябіна. Альбом «Птахи» був першою роботою, що принесла гуртові популярність у всій Україні.
Ще хтось додому напише листа, як бомби літають і кулі свистять. Купи собі ровер і скоро жени, бо можна не встигнути, близько вони. А в нас під ногами чужі хробаки, то дайте їм їсти, налийте води. Одінь окуляри з фіолетовим шклом, так легше стіну пробивати чолом.
З періоду, коли цей альбом було записано на студії «Нова», для гурту почався новий період. п'ятого липня гурт несподівано став найпопулярнішим альтернативним гуртом тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Пізніше Скрябін переміг у номінації «Найкращий альтернативний гурт року» на концерті «Пісня року». Бенд Скрябін вважають піонерами української електронної музики. За весь час творчості гурт увібрав у себе суміш різноманітних жанрів та стилів. Перший альбом «Чуєш біль» межував між синті-поп звучанням та новою хвилею.
Після розпаду старого колективу змінився настрій і напрям у творчості. Головною зміною став перехід від електроніки до більш живої музики. Таким чином, електронну складову було зведено до мінімуму. Першим відголосом поп-рокового жанру став альбом «Модна країна», записаний хоч і в старому складі, але вже в іншому, легшому поп-виконанні. В дві тисячі другому році Скрябін видав платівку під назвою «Озимі люди», де завдяки таким пісням, як «Любити, платити», «Сам собі країна», «Герой» сформувався остаточний напрямок музики подальших років. Після виходу синглу з Іриною Білик «Мовчати» це ще більше підтвердилось, використовуючи звичні канони поп-музики.
Давай виключим світло і будем мовчати про то, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати. Давай мовчати про то, що дівчати не вміють сховати, не можуть спати. Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати, аж поки не захочем кричати. Місяць впав, темно в кімнаті, як добре, що ти навчилась мовчати про то, що ніколи не змогла би збрехати, про то, що ніколи мені не спитатись. Ми будем з тобою у ліжку лежати, лежати, як сніг, водою стікати. Ми будемо жадно свої сльози ковтати, а з ними слова, яких не сказати.
Станом на сьогодні гурт видав сімнадцять студійних альбомів, два збірники, дев'ять макси-синглів, один концертний альбом та багато інших музичних проєктів. Кузьма був не тільки музикантом, а ще й письменником, телеведучим, актором та продюсером. На початку нового тисячоліття Кузьма став ведучим власного хіт-параду «Гаряча сімка», який проіснував до дві тисячі другого року. У дві тисячі шостому році Кузьменко проявив себе як талановитий письменник після видання його власної книги автобіографії «Я, Побєда і Берлін». Вона мала шалену популярність, кілька разів перевидавалася. дві тисячі дев'ятого року створив гурт «Пающіє труси», допоміг здобути популярність гурту «Дзідзьо». Того ж року був членом журі літературної премії «Книга року бі бі сі». У жовтні дві тисячі чотирнадцятого запустив власне інтернет-радіо під назвою «Срака», у якому, за його словами, грала музика, яку він слухав в машині. І все ж гурт «Скрябін» був провідним напрямком його діяльності. Станом на сьогодні гурт видав сімнадцять студійних альбомів, два збірники, дев'ять макси-синглів, один концертний альбом та багато інших музичних проєктів. У кінці дві тисячі чотирнадцятого Скрябін розпочав ювілейний гастрольний тур з нагоди двадцятип'ятиріччя гурту. тридцять першого січня дві тисячі п'ятнадцятого гурт завітав зі святковим концертом і на Сумщину, в Охтирку. Перед виступом журналістам обласного вдалося поспілкуватися з Андрієм Кузьменком. Як виявилося, це було одне з його останніх інтерв'ю.
Як вам вдалося вистояти в шоу-бізнесі стільки років і зберегти цілісність гурту? Ну, нехай там з деякими змінами, але все ж.
Я не знаю.
Ну, не- можливо, задумалися якось над цим запитанням.
Ні, чесно кажучи, не задумався, тому що коли ти задумаєшся над чимось, який ти крутий, який ти кльовий, що так довго, тебе виростають крила, і ти починаєш думати, але нічого не робити. Я думаю, єдиний, єдиний е, критерій, то те, що ми постійно щось робили, знаєш. Може погано, може ліпше, але ми постійно плуг в землю і пахати. Тобто, коли, коли ми сиділи, мріяли, от як воно буде, коли прийде дядько з чемоданом грошей і скаже, боже, які ви геніальні. Ніхто не приходить, десять років, п'ятнадцять років нікого нема, плуг в землю і починали орати, розумієш? Так що просто кожен день, кожен рік по альбому. І з того альбому люди собі почали витягувати двадцять п'ять років, двадцять п'ять альбомів. І, напевно, назбиралася така величезна аудиторія людей, яка в стані в Охтирці набити клуб.
Е, офіційно взагалі у вас день народження у червні. Чому ви так настільки відтермінували цей ювілейний тур?
А тому що дуже багато міст е, в Україні, і кожен тиждень фактично ми проїжджаємо по три-чотири міста, і от Охтирка одна з останніх, які підписані під то двадцятип'ятиріччя, бо ми вже почали новий альбом знову ж, і знову все починається наново.
Вже наступного дня після такого анонсу в інтернеті з'явився новий кліп гурту на пісню «Дельфіни». Відео з'явилося на офіційному каналі співака на Ютубі.
Північне море підкидає чайки вниз і вгору, як тенісні шарики. Де їх дім, куди вертатись, шукати варто чи тут залишатись. Їм трохи легше жити, ніж тобі. Вони не мусять зустрічати кораблі, шукати світло у темному вікні. Немає змісту, скажи собі. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря. Мінус два, зима на пляжі, вітер з моря, на пісок не ляжеш, ніхто не ходить, одні лише дельфіни. Розуміють, що нічого не зміниш, а ти чекаєш сигнала маяка або з туману корабельного гудка, голосу хриплого старого моряка. Знайти захочеш, іди шукай. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря.
Власне, через те, що робота кипить і планували завершити ювілейні гастролі, мали відіграти ще два концерти. Суми в намічений гастрольний маршрут не входили.
Та у нас з Сумами щось якась нескладуха.
Та чому?
Я поняття не маю. Єдине місто в Україні, от, де ми не можемо ніяк приїхати і заграти нормальний концерт.
А я вам чесно кажу, у вас там дуже багато прихильників, перед вами одна із них, і чому ж вас немає в
Ну дякую дуже, я не знаю, то від нас не залежить. Ми, ми ж самі собі не організовуємо, ми чекаємо дзвінка. Добрий день, там, місто Охтирка, можете приїхати? Можемо. З Сум ніхто не дзвонить.
І хоча з Сум ніхто не дзвонив, але на приїзд Скрябіна тут дійсно чекали. У нашому місті не менше прихильників цього гурту, ніж в будь-якому іншому. Після трагічної звістки другого січня сумські шанувальники організували вечір пам'яті Кузьми Скрябіна, де разом заспівали улюблених пісень.
Він українець, на українській мові співав.
Ну і пісні в нього були такі гарні.
Це прекрасний наш український виконавець, артист і улюбленець молодіжної публіки, та й взагалі багатьох українців. Це приклад, він взірець для нашої молоді.
Ну, я вообще родился в девяносто третьем году, и Кузьма начал свою деятельность музыкальную тоже в девяносто третьем году. И у меня как по жизни, я шел вместе с его песнями, э, к- один раз одну песню слушал, друг- другой раз другую. И мне очень они понравились, они душевные.
Він став якби символом країни.
Улюблений співак, якого ми шануємо, поважаємо, це патріот нашої країни.
Ця людина, на чиїх піснях виросло не одне покоління, я вважаю, і дуже повпливала на рок-культуру і взагалі на музику в Україні. М, Для деяких це навіть якесь виховання було. І коли цієї людини не стало, це дуже погана новина. І ми зобов'язані, як громадянини своєї країни, вшанувати пам'ять такої людини.
Його пісні, його творчість я дуже люблю. Поважала його як людину. Для мене він був завжди світлою, завжди такою позитивною людиною. Дивилась його передачі, слухала пісні. Е, На жаль, на концерті ні разу не була. От. А так, музика його цікава, музика його душевна і, чесно, світла йому пам'ять.
Ну, дуже жаль. І я думаю, що не так багато українських таких митців можна назвати. Це він, В В група, да, Пікардійська терція. Ну, я взагалі-то дуже мало таких людей. Дуже жаль. Я дуже сумую з цього приводу.
Насправді ситуація зараз складається таким чином, що в країні гинуть сотні людей, тисячі людей, якщо говорити відверто і чесно. Але коли гинуть люди, які були ідолами фактично і фанатами якого були ті самі тисячі, а то й мільйони людей в нашій країні, мабуть, цьому треба приділяти трошечки більше уваги і розуміти, що ці люди зробили настільки ж багато корисних речей, як і військові, які зараз гинуть на сході нашої країни.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, коли побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину на різні теми посидим.
А ще два дні назад ці пісні лунали з уст автора. Вони підтримували та надихали і не могли залишити байдужим жодного, хто того суботнього вечора відривався на феєричному концерті Скрябіна. Ще два дні назад Андрій Кузьма розповідав нашим журналістам про те, чим займається та що планує реалізувати.
Давайте повернемось до, до вашої творчості. Ви сказали, що у вас зараз е, ще якась робота кипить. Над чим саме працюєте?
Я, коли почалася війна, я думав, що я взагалі нічого не буду робити. Ні їздити на концерти, ні нічого писати. Але потім якось помінялося. То все, місяців через чотири я зрозумів, що для того, щоб допомагати хоча б знайомим, які є на війні, то треба мати з чого допомагати. І ми почали все-таки згоджуватися їздити на концерти, як всі нормальні люди, відправляти якусь частину туди. І потім так само пішло з піснями. Тобто раніше якась така тотальна депресія лягла на голову. Ти розумієш, що гинуть люди, а ти сидиш, надуваєш щоки і, і пишеш якісь пісні. То ненормально. А потім почали приходити просто нормальні пісні на... Знаєш, не хочу спекулювати на злобу дня. Але от появилася буквально позавчора зранку, в шостій ранку написав пісню «Сука, війна», яка називається «Стара проститутка, сука, війна». От. Там не заклик йти захищати батьківщину, просто констатація факту, що така, такий якийсь жах прийшов на нашу землю, і від нього ми незалежні, але ми всі виявилися втягнуті в то. І маса людей, які не розуміють, що йде війна, розумієш? І от така якась тяжка пісня дала зсув е, в роботі над новим матеріалом.
Е, У вашому репертуарі завжди були пісні соціального спрямування. От е, зараз вони актуальні, мабуть, в усіх виконавців. Багато хто повертається до цієї теми. Як ви до цього ставитеся?
Ну, я рахую, що неправильно спекулювати. Якщо ти ніколи не писав ті пісні, і тут, от, знаєш, появився якийсь такий тренд, якась така певна мода. Ой, давайте всі будемо патріотами, давайте наклеїмо вишиванки на машини, давайте повішаємо жовто-сині прапорці. Головне, якщо та вишиванка в тебе мамою і татом вишита, ще десь там в генах, знаєш. Якщо ти повішав, то не означає, що ти став патріотом якось випадково в один день.
От, і тому я так не сильно підтримую спекуляцію на, на, на тему того, що інших болить, а, от, а ти на тому можеш вилізти.
Ще такий дуже цікавий проект. От в минулому році, в кінці жовтня, в онлайн-медіапросторі України з'явилося радіо. Я зараз маю на увазі ваш авторський проект. Розкажіть про нього, будь ласка, трішки.
Своє радіо Андрія Кузьменка, абревіатура розшифровується як «Срака».
Чому така назва?
Своє радіо Андрія Кузьменка, тобто перші букви слова і останні в прізвищі Кузьменка.
Чи якось співзвучність абревіатури з таким відомим українським словом, не буду його повторювати, не дуже цензурним, якось перегукується з цим радіо, чи має воно якесь до цього відношення?
Як слово «срака» може бути нецензурним? Срака то є срака. Моя мама завжди казала: Андрійку, будеш нечемним, дам по сраці. Так що то є нормальне абсолютно слово, то є частина людського тіла. А ні, вона ніяк не, не перезвучується, просто мені сподобалася та абревіатура. По-перше, вона відрізняється від того всього, що як від тих всіх назв, які є вже в радіопросторі. А по-друге, там музика, я до неї відношуся, ну, якщо я скажу, що дуже скрупульозно, то я нічого не скажу. Там грає тільки моя улюблена музика. Стара, нова, і люди, які люблять синті-поп, нову хвилю, там якісь нові віяння, то New Disco, допустим, там, чи Deep House, то вони просто можуть включити і годинами не вилазити. Я роблю там живі ефіри з прямим зв'язком по скайпу. Ну, тобто, то таке радіо, про яке я мріяв, щоб воно появилося в Україні, ніхто його не зробив, зробив його я.
Ще також ви написали дуже чудові книги «Я Побєда Берлін», «Я пошти так».
Вони так чудові стали.
Ну так серйозно. А все ж таки, чи плануєте ще що-небудь написати? Дуже цікаві, до речі, я чекатиму з нетерпінням, серйозно.
Дякую, сонечко. Мені скучно писати, чесно. Ну, воно вони появлялося в якийсь такий момент, коли маса моїх знайомих казала: Кузьміч, ну такі кльові історії, ну давай, знаєш, зафіксуй. Мені дуже скучно от, от сидіти, клацати двома пальцями по клавіатурі, писати листки, списувати тим більше.
Але все ж таки, якщо є про що писати, можливо, варто все ж таки пересилити себе, виділити на це час.
Ну я раз п'ятнадцять років пересилюю себе.
Ми тоді чекатимемо з нетерпінням. Ну, а чим ще збираєтесь...
Так, через п'ятнадцять років.
Ага, добре, домовилися. Ну, а чим ще збираєтеся дивувати е, своїх фанатів, прихильників, окрім радіо «Срака», окрім нових книжок?
Ну, дивувати, чесно кажучи, не збираюся. Просто констатую факт. Зняли кльовий телевізійний проєкт, який називається... Як він називається? Чекай, як він називається? Короче, не пам'ятаю, як він називається. На Т Р К України буде виходити.
Як він називається?
Не пам'ятаю, як він називається, чесно.
Ну, добре, розкажіть хоча б про сам проект.
І зараз дев'яносто п'ятим кварталом починаємо знімати «Ліга сміху». Щось на прототип того, що було колись ще в Радянському Союзі, Союзі ка ве ен. От. І вони роблять Лігу сміху, починають нарешті вибирати таланти з народу, таланти, які можуть е, смішити людей і веселити. От, і то такий глобальний проєкт на цілий рік.
А що ви робите в цьому проєкті? Яка там ваша місія?
Я ще не знаю, що я там маю робити. Я знаю точно, що я там маю в журі бути, і, маю, і знаю точно, що кожен член журі має вибирати собі команду, формувати, і ті команди між собою мають вести боротьбу.
Е, Зараз уже скоро ви вийдете на сцену. Чи є у вас, можливо, якісь свої такі фішки, які ви обов'язково робите перед виходом на сцену?
Ні, нема.
Абсолютно нема. Тоді я поставлю ще одне запитання.
Давай.
Точніше, навіть прохання звернутися до всіх глядачів нашої програми «Фан-клуб» е, на Сумському обласному телеканалі, а також до всіх сумчан, які, на жаль, не дочекаються концерту від вас.
Люди, в ті тяжкі часи для нашої країни я хочу попросити в Боженька тільки одного, щоб той весь дурдом закінчився. Тому що говорити про якісь такі легкі речі, як ми говорили зараз, хоч тобі було дуже приємно говорити, і скоро ж то інтерв'ю закінчується. Чесно кажучи, совість не дозволяє робити то довго, тому що зараз ми тут стоїмо, а там люди вмирають. Так що бажаю всім тільки, щоб закінчилася війна.
Ну, а ми чекатимемо, е, всі, всі сумчани, я впевнена, чекатимуть вас у Сумах, тож приїжджайте.
Дуже дякую. Дякую, сонечко.
Клас!
Приємно було.
Мені теж дуже приємно.
А ти переживала.
А може фото на пам'ять? Ой, можна?
Ой, можна.
Чесно?
Фото на згадку. Важко повірити, що його світлий погляд відтепер можна буде побачити лише на світлині. І з часом, переглядаючи ці старі фотографії, вічно пам'ятатимемо Андрія Кузьменка, Кузьму Скрябіна, який був до останнього справжній та щирий до всіх українців. Ця людина залишила в нашій пам'яті не лише світлини, а й частинку своєї душі у піснях, відеокліпах та книгах. Світла та вічна пам'ять справжньому українцю та прекрасній людині.
За вікном плакав нудний дощ, всім розказував про свою біду. Налей, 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 налей нам двом. Давайте вип'єм за тих, кого нема з нами зараз тут. Боже, чи добре їм там? Чи посміхались вони, коли до себе ти їх брав? Пусти мене, хоч краєчком ока подивитись на них. Пусти мене, я скажу два слова, ті, що не встиг. Пусти мене, пусти мене, пусти.
<laughs>